двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наше життя розділилося на до і після. Ніхто з нас не був готовий до початку війни. Але ми дуже швидко згуртувалися. І вже другого березня у Тубільцівському З С С О перших-третіх ступенів пройшли елементарні курси медичної сестри. А вже восьмого березня замість свята ми плели маскувальні сітки, а також готували уже другу партію тушківки для наших захисників. А дванадцятого березня в нашому закладі було завершено та передано ще одну партію маскувальних сіток до Тубільцівського старостинського округу. п'ятнадцятого березня силами працівників школи та мешканців села виготовлена ще одна партія тушківки та сплетено і передано до старостинського округу чергова партія маскувальних сіток. двадцять п'ятого квітня ми разом з вами спільними зусиллями завантажили повну машину великодніх гостинців, які попрямували до наших захисників. Завдяки Гаращенку Ігорю Миколайовичу наші великодні гостинці були доставлені в місто Гостомель, місто, яке у всіх на устах. Усі ми своїм проявом доброти, щедрості і щирості змогли хоч на хвилинку порадувати мешканців Гостомеля, а також захисників. Наступною нашою доброю справою було приєднання до загального збору допомоги для жителів уже деокупованого Херсону. двадцять восьмого грудня в нашому закладі проходила акція «Зігрій воїна домашній». Вихованці гуртка «Барви» з третього класу виготовили рукавички-подарунки, які заповнили цукерками, листами та малюнками для наших захисників. А крайньою доброю справою Тубільцівського ліцею було те, що всі ми приєдналися для того, щоб зібрати постіль, подушки, ковдри та засоби гігієни для наших захисників, які зараз знаходяться у шпиталі. Також нашими працівниками було зібрано суму три тисячі сімсот гривень, з якої три тисячі п'ятсот гривень було перераховано на засоби тактичної медицини, тактичні аптечки. Ми розповіли про наші загальні добрі справи. А скільки ми їх ще робимо поодинці. Наш заклад, Тубільцівський ліцей, завжди готовий прийти на допомогу тим, хто цього потребує.